Запорізькі дівчата влаштували фотосесію для українських солдат, що зараз воюють у зоні АТО. Місцем зйомок вибрали площу Радянську.
У нас є знайомі, які там зараз воюють. Нам хлопців насправді дуже шкода. Мені особисто просто серце крається. І ми знаємо, як їм там погано. І найстрашніше, як мені здається, що вони там не знають про нашу підтримку. Тобто вони знають, що у них є обов'язок, вони мають боронити країну. І вони мають за неї померти, але ворога не пропустити. А ворог зараз є, і він реальний. Тому ми хочемо, щоб вони дізналися саме про те, що тут про них думають постійно, що про них моляться.
З собою активістки принесли віночки, прапори та листівки з гаслами. З ними дівчата й будуть фотографуватися. Для Марії ця фотосесія перша в житті, але вона сподівається, що своїми вчинками допоможе військовим.
Я всегда поддерживала Украину, всегда была патриоткой, а в данной ситуации всем военным, всем жителям Украины, всем пострадавшим во время атак террористов нужна наша поддержка. Я надеюсь, что это все поможет и что наша любовь поможет им.
Підтримати українських військових разом з мамою прийшла й семирічна Еля. Свої побажання воякам вона розказала і нам.
Милые солдаты, берегите Украину и поскорее возвращайтесь.
Після зйомок дівчата писали побажання на плакаті своїми долонями. Зовсім скоро українські захисники побачать зображення запорізьких красунь.
По-перше, це все буде опубліковано у нашій групі у Facebook та ВК. Я є адміністратором цих груп. По-друге, фотографії будуть роздруковані та передані через волонтерів, які займаються поставками.
Наробивши вдосталь знімків, активістки розійшлися. Марія Шевченко, Анастасія Яценко, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».